Повчальна казка про небезпечну знахідку. Жив був хлопчик Матвійко. Він був дуже допитливий і любив усе нове. Одного разу він грався на майданчику, коли раптом побачив на лавці маленьку червону кульку. Ой, яка гарна! Може, це вітамінка? А може, чарівне драже, яке дає сили, як у супергероя? Матвійко вже хотів покласти її в рот, але тут з кущів вигукнула маленька білочка. Стій, Матвійчику, ти ж не знаєш, що це таке. Але ж це просто маленька кулька, схожа на цукерку, здивувався хлопчик. Ні, ні, заперечила білочка. Мій друг зайчик якось знайшов таку ж пігулку в лісі. Він подумав, що це ягідка, і з'їв, а потім йому стало зле. Голова закрутилася, лапки ослабли, його ледве встигли врятувати. Матвійко злякався. То що ж робити, коли знайшов таке? Не торкатися і не куштувати, розповісти дорослим, мамі, татові або виховательці. Бо тільки вони знають, що безпечно, а що ні, пояснила білочка. Хлопчик зрозумів, що навіть маленька невідома пігулка може бути великою небезпекою. Він покликав виховательку, і вона викинула знахідку подалі, щоб ніхто більше не наражався на небезпеку. З того часу Матвійко запам'ятав, ніякі пігулки, вітамінки чи напої від незнайомців брати не можна. Бо здоров'я – це найдорожчий скарб.